І гроші знайшли, і ремонт зробили. Але лише в окремих приміщеннях, які підходять для проведення масштабних заходів. В укритті немає нічого, що могло б нагадувати про сховище медзакладу, окрім операційної. Ліжка, які обіцяли встановити ще 2 місяці тому, так і не перемістили за межі складу. Встановили лише лавки.
Чекаємо миру якнайшвидше і, відповідно, якщо буде мирний час, дай Боже, щоб він скоріше настав, ми плануємо тут щось робити, тут можна проводити якісь там зустрічі, конференції, бізнес-форуми. В кінці кінців можна використовувати як спортзал. Ми вже там купили тенісний стіл.
Кращого часу у медзакладі вирішили не чекати. В укритті вже наповну проводять мистецькі заходи. Та от чи було в отриманих 11 мільйонах гривень державної субвенції закладено кошти на тенісні столи, гойдалки та полотна для малювання, невідомо. В укритті медзакладу як метод заспокоєння відвідувачам пропонують помалювати.
Мистецтво, воно повинно перемогти. Переможе мистецтво, переможе й Україна. І мистецтво спасе світ. Є така фраза, я її дуже люблю, тому є ті речі, які не можна вимірювати просто там в грошах чи в якихось там інших матеріальних цінностях. Це душевні речі, це такі душевні забаганки, можливо, які нічим не можна порівняти.
Ні з чим не можна зрівняти і ту кількість людей, які укриваються у захисній споруді. Адже тут мало б перебувати 350 осіб. Під час останньої повітряної тривоги їх було зо десяток. І ніхто із присутніх не причетний до медзакладу.
Коли почалася тривога, то ми задля безпеки нашої ми спустилися в укриття. Досить таки комфортні умови для укриття цього і безпека понад усе.
А чи вперше ви тут взагалі укриваєтесь?
Я, в принципі, вперше, але, мабуть, що не востаннє.
Самі ж рівняни кажуть, в укритті комфортно, але часто безлюдно.
Працюємо в офісі неподалік лікарні. Все, що можу сказати. Наразі тут наше укриття. Завжди, коли сирени, наш роботодавець говорить, що ми йшли в укриття, ми виконуємо це все. Ну і приходимо в укриття, звісно.
У приватній розмові лікарі розповідають, що ніхто не вправі змушувати працівників закладу спускатися в укриття. Тому медиків тут і не було. А щодо пацієнтів, то вони можуть сховатися у підвалі корпусу, бо відремонтоване укриття знаходиться далеко. Додають, що у це сховище зможуть потрапити далеко не усі пацієнти, адже сходи під силу не усім. Наразі це укриття функціонує більш як арт-галерея та центр дозвілля, аніж захисна споруда. Адже чомусь замість облаштування умов для перебування пацієнтів тут створили умови хіба для розваг та проведення так званих благодійних вечорів. Дар'я Солодовник та Олег Шаламай, телеканал ITV.